Дев'ять років тому ми створили власний бізнес у сфері комерційної нерухомості. Маємо на сьогодні понад дванадцять тисяч метрів квадратних власних приміщень. І тепер допомагаємо іншим знайти ідеальний простір для роботи та бізнесу. У нас не теорія. У нашої команди п'ятнадцять років досвіду. двісті орендарів, які є постійно нашими клієнтами на сьогодні. Понад тисячу успішних угод, купівлі, продажу та оренди, задоволені клієнти. Ми не просто підбираємо приміщення, ми самі будували, запускали та ремонтували. Понад дванадцять тисяч метрів. Тому точно знаємо, де приміщення працює, а де просто здається.
Ми пропонуємо не лише квадратні метри, а повний цикл: юридичний супровід, пошук та аудит локацій, допомога з ремонтами, плануванням та запуском об'єктів, підбір під кожний бізнес.
Вивчаємо об'єкти глибше, ніж просто планування чи документи. Розуміємо їхню душу, адаптуємось під вас, не навпаки.
Ми не продаємо, а супроводжуємо. І кожен клієнт для нас не угода, а партнерство.